І так, усім привіт! Вибираю кількість бісерин на 1 квітня, суботу, кому скільки потрібно буде відшити бісеринок. І так, Іринка Карп. Іриночка, 700 бісерин на суботу. 700. Наталя Томкевич. Дивимося. Так. 1000 бісерин, Наталі, тобі на суботу. Леночка. 100 бісерин. Лідочка. Лідочка. 800 бісерин. Так, Яночка. Яночка, дивимося. 100 бісерин. Олічка. 400 бісерин. Сашок бісерок. 800 бісерин. Наталя Д. 200 бісерин. Так, Світлана.
600 бісерин. Віточка. 1000 бісерин. Тетяна Неділько. Вона, в принципі, взяла паузу, але казала, можливо, себе візьме в руки і все-таки відшиє. Тому давайте все-таки я їй виберу кількість, а там будемо бачити. Танюшенька, тобі 200 бісерин буде на суботу. Бери себе в руки і відшивай. Так, Олександр, тобі бажаю здоров'я, ти трішки нам прихворів, тому будь здоровий, не хворій. 700 бісерин. Так, Ірина, вам потрібно відшити 800 бісерин. Олеся. Олеся, тобі потрібно відшити. Дивимось, дивимось, дивимось. 700 бісерин. Так, Танюшка, наймолодша наша учасниця. Тобі потрібно відшити 500 бісерин. Так, Ксюня, Ксюшка, тобі потрібно відшити на суботу 300 бісерин. Так. І до нас додавалась нова учасниця групи та нова учасниця гри Анастасія Мала. Не знаю, чи це прізвище, чи це так не записано просто. Дивимося, скільки. Настю, вам потрібно відшити 500 бісерин на суботу. Настя вступає у нас у гру. Так.
А тепер ми подивимося одразу ваші роботи, які було потрібно відшити на сьогодні. Ага, це два рази. Це зараз удалю, бо я бачу, деякі фото два рази закинула. Що там? Так. Це відео у нас піде на YouTube. Так, дивимося. Думаю, буде цікаво вам, шановні підписники, подивитися, як я обираю рулетку. І заодне будемо дивитися роботи наших учасників. Давайте зараз треба зачекати, загрузиться трішечки ноутбук. Щось він довго до мене сьогодні думає. Ось. І так, сьогодні ми розпочинаємо з Яни Вишивани. Це завдання потрібно було виконати на сьогодні, тобто четвер. Кодове слово «ромашка» була. Норма 500 бісерин. Яночка відшила 514 бісерин. Ми бачимо, да, ось тут було відшито стільки і скільки додавалося. Молодець Яна. Хто не знає, ще раз хочу нагадати, Яна Вишивана веде свій канал на YouTube, тому заходьте, так канал і називається Яна Вишивана. Думаю, вам буде цікаво подивитися роботи та багато чого цікавого у Яни на каналі. Ідемо далі. Дякую Яночці. Ідемо далі. Так, Яна зараховується. Зараз буду зразу відмічати. Чекайте, чекайте. То у нас було на четвер. Ось. На четвер було. Зараз Яночку відмічаємо. Так, це у нас Тетянка, наймолодша учасниця, відшила 200 бісерин. Ось, як ви бачите, ось тут не було ось цього участочка. Тетянка все відшила. Молодець. Зараховується Тетяна. Ідемо далі. Дякую, що приймаєш участь. Робота Олександра. Він розпочав нову ікону. По-моєму, це новенька. Чи він цю завершив? Ні, по-моєму, щось я не пам'ятаю. По-моєму, це новенька. Чи ту завершив? Угу.
400 бісерин мав відшити. Ось тут я бачу, ось тут повишивав Олександр. Ось тут ось ця частина вся вишита. Так, там ще є одна робота Олександра, він скинув щось, дві роботи. По-моєму, він її скидав на середу, якщо я не помиляюся. Добре, йдемо далі. Зараховується Олександр. Ну, зараз ми дійдемо ще до другої роботи. Так, це робота Наталії Томкевич. Так, приближу трішечки. Наталі потрібно було відшити. Давайте приближу. Наталі потрібно було відшити. Дівчата, я вас дуже попрошу, отак не робіть. Повинно писати одне кодове слово. Візьміть лишній раз бумажку і повинно писати одне кодове слово. Отак не буду також зараховувати, тому що я путаюся і мені незручно так. Тому прошу, кодове слово має бути одне. Нічого ніде не повинно креслене бути, а просто одне кодове слово. Так, Наталя повинна була відшити 800 бісерин. Ось вона їх відшила, ось цю частину. Так, ідемо далі. Наталя зараховується. Робота Оксани Подобної. Потрібно було Оксані відшити Ксюші 400 бісерин. Ксюха відшила 722 бісеринки. Ось така робота Оксанки. Так. Ось цю частину. Ось це. Ксюша вишила. Так, ідемо далі. Зараховується. Так. Робота Іринки Карп. Так, дивимось, Іринці треба було відшити 900 бісерин. Ось цю всю частину вона дошила. Ось. Вишила 900 бісерин. Добре, Іринка зараховується. Леночка. Ой, боже, йдемо далі. Я по списку йду. Ось робота Олександра, де у нього повинно було відшитися 500 бісерин.
Олександр відшив 500 бісерин. Ось така чудова робота. Ось тут додавалося, як ви бачите. Дякую, Олександр, зараховується. Ідемо далі. Світлана. Світлані потрібно було відшити 200 бісерин. Світлана відшила 8 рядочків по 130 штук, 1040 бісерин. Ну, нашій Світлані завжди попадає маленька така цифра, але вона не здається і відшиває по 1040 бісерин. Молодець, Світлана, дякую. Йдемо далі. Це робота моя. Ось такого красивого, таке красиве красеня я вишила. Заодне покажу вам ось так вживу, як він виглядає. Ось такий красунчик відшився. Трішки так очі в нього переливаються, трішечки, бачите. Ось такий красунчик у мене відшився. Так, ідемо далі, хлопці і дівчатка. До речі, мені потрібно було відшити 900 бісерин. Я відшила 1000 з копійками бісерин. Тут було 300 ось так десь. Ні, ось так. Ось так десь було 300. Ось це було 300 бісерин відшито. Ось, а тоді мені потрібно додавалося ще 900 бісерин. А всього робота має 1072 бісеринки. Ось, а я її повністю завершила. Ось, тому там більш як 1000 бісерин відшилося. Так, ідемо далі. Робота Віточки, Віти Місюк. Подивимося, які просування у Віти. Віті потрібно було відшити 1000, Віта відшила 1500, 1015 бісерин. Ось додавалося повністю кактус, я так розумію. Ось цей. Ось і ось тут трішки. Ось, молодець Віта, дякую. Ідемо далі. Зараховується. Так, ще треба відмітити. Не. Віта, Віта. Добре. Йдемо далі. Так, Лідія. Лідочка Коваленко. Відшити повинна була 800 бісерин. Відшила 707 бісерин. Ну, будем. Вона у нас зараз хворіє, тому штраф я їй даю плюс 100 бісерин.
Оскільки Ліда хворіє. Так, на наступний раз. Так. Ідемо далі. Олександр. Саша Скиба повинен був відшити 800 бісерин. Він відшив всього-навсього 535 бісерин. Тому пишу Сашку Бісерку штраф. Так, штраф. Штраф. Плюс 200 бісерин на наступний раз. Тобто, Саша, на п'ятницю тобі потрібно відшити не 200, а 400 бісерин. Лідочка, тобі на п'ятницю потрібно відшити не 100 бісерин, а 200. Ой, да, 200. То я записала неправильно. Плюс 100 бісерин тобі треба дошити. Так. Це лише для тих, в кого якийсь є штраф такий невеликий, у кого якісь є проблеми зі здоров'ям і так далі в даний час. Тому що я розумію, що таке температура і так далі. Так, дивимося. Леночка. Повинно було б бути відшито у Лени 500 бісерин. Лена відшила 504 хрестики. Молодець Лена. Лена відшиває в хрестиках. Зараховується. Молодчинка. Дуже гарна робота виходить. Ось я хочу навіть показати. Ось тут було не дошите. Ось Леночка дошила тут. Таку частину дошила. Молодець Леночка, дуже гарна робота, бачу, в тебе намальовується. Так, ідемо далі. Олічка. Оля просила вибачення, забула написати кодове слово на початку, але я їй вірю. Ось Оля в нас важкувато працює зараз в даний час, тому я розумію, приближу ближче. Оля дошила зірку повністю, наскільки я бачу, і розпочала вишивати ікону, якщо я не помиляюся. Зараз побачу на бумажці, що воно там у нас пише. Олі потрібно було відшити 900 бісерин.
Так, 900 бісерин прошито. 944 бісерини прошито. Дошила 300, зараз я вам скажу так, 500, 394 плюс 550, 944 бісерини Олечка пришила. Добре, Оля зараховується, дякую. Йдемо далі. Робота Ірини Вознюк. Ірині потрібно було відшити 200 бісерин. Ірина вишила 223 бісерини. Зараховується, дякую. Йдемо далі. Олеся Турченкова. Так, Олесі потрібно було відшити 500 бісерин, плюс 100 бісерин у неї був штраф. Так, дивимося. Тут дуже погано видно. Пишіть краще і фотографуйте ближче свої роботи. Тому що, ну, і дуже погано видно, скільки відшито і що пише на... Я, наприклад, не бачу, що пише на бумажці. Не прочитаю. Добре, я, Олесічка, я тобі зараховую. Ну, будь ласка, пишіть краще, тому що, ну, так написано, ну, я там нічого не прочитаю, розумієте? Я не бачу нічого. От, пишіть, будь ласка, краще. І ближче фотографуйте саме це місце, де ви вишивали, де вас до того не було і де з'явилося, щоб саме це місце було видно. Не обов'язково фотографувати повністю роботу, тому що мені так буде складно додивитися, де ви там що вишивали, і тим більше на бумажці тут, ну, взагалі нічого не видно, що там пише. Будь ласка, прислухайтеся і це. Але я тобі вірю, Олесю, і зараховую. Так. Так. Тетяна Неділько у нас поки взяла паузу. Я штрафів їй давати не буду. Трошечки в неї там є якісь проблеми, ну, ось, тому вона, але вона казала, що візьме себе в руки і якби постарається на п'ятницю, суботу відшити норми. Ну, будемо бачити, але я дала поки Тетяні до кінця неділі, або до того моменту, коли вона мені скаже, що вже вертається в гру, паузу дала трішечки. Я входжу в положення кожної людини. Я вірю, що в кожної людини є якісь свої домашні проблеми і щось відбувається, тому людина, можливо, ну, в даний час не може, тому я входжу в положення і йду на зустріч кожному. Тому Я з розумінням до цього відношуся. І так, Світланка здала, не позначила. Ну, а так ніби всіх ніби позначила. Так, всі здали, всі молодці. Штраф нас отримав є на п'ятницю Лідочка і Сашок Бісерок. Тому якби будемо чекати завтрашніх відшивів і зніму для вас відео. Ось так я вирішила сьогодні повністю зняти для вас, мої хороші підписники мого каналу, повністю відео, як я обираю кількість бісерин. Роблю все чесно, по справедливості, лише поза кадром обираю мафію, тому що мафія, хто мафія, не повинен знати ніхто, хто мафія. Тому в цього разу у нас була мафія Лідочка. У неї було завдання по-моєму, зняти відео чи щось, я вже й забула, яке я дала <laughs> завдання. Ось, ну вона виконала його. Ось, тому зараз поза кадром уберу мафію на суботу. А всім бажаю успіху, відшивайте. Чому я так? Я взагалі-то вирішила, що зараз буду давати, наприклад, четвер на п'ятницю, з п'ятницю на суботу завдання. Но сьогодні у нас вже, сьогодні у нас ще четвер, але я вже дала на суботу, тому що зранку мене завтра не буде. А я зазвичай зранку, коли встаю, знімаю відео для дівчат, кому скільки потрібно відшити бісерин на слідуючий день. Ось, тому завтра мене зранку не буде, тому я вирішила зняти сьогодні це відео. Ось, тому, дівчата, на 2 дні у вас є завдання на п'ятницю відшити певну кількість бісерин і на суботу. Ось, а в суботу вже виберу на неділю, хто вишиває в неділю, тому що у нас не всі в неділю відшивають. Ну і з вами буду, шановні друзі, ділитися, показувати. Думаю, вам буде цікаво спостерігати за такими відео. Я про це, по крайній мірі, я на це надіюся, що вам цікаво спостерігати за грою, яка називається «Рулетка мафія». Тому на цьому буду завершувати своє відео. Всім дякую. З вами була Наталя Д.
Бажаю всім всього-всього найкращого, мирного неба, щоб всі були здорові, живі, щоб все було якнайкраще. А ще хочу висловити співчуття для наших учасниць моєї групи. Це Іринки Карп. У неї чоловік загинув на війні, і їй зараз дуже нелегко, і це вже підтвердилося. Він загинув ще 20-го, здається, лютого, якщо не помиляюся. Ось, але оскільки не було підтверджено, що він загинув, його подали як у розшук, але все-таки виявилося, що у Іринки чоловік загинув. Тому, Іриночко, я тобі бажаю, щоб ти трималася, висловлюю свої співчуття. Тримайся, сонце, ми з тобою. Будь з нами, ми тебе завжди підтримаємо. А якщо хто має бажання допомогти Іринці, я постараюся під цим відео залишити номер картки Іринки. Ось, хто скільки може, будь ласка, допоможіть. Ще тіло, правда, не забрали, але вони чекають на тіло, бо ніби як чекають обміну тіл. Ну, поки дуже складно там все, тому, Іриночка, тримайся, а ми будемо разом з тобою тебе підтримувати обов'язково. А також хочу висловити свої співчуття учасниці нашої групи Людочці Подолян. У неї сьогодні загинула мама. Людочка, мені дуже-дуже шкода, що все-таки так сталося, що мама з коми не вийшла. Тому прийми мої співчуття, прийми співчуття нашої всієї групи. Ми також будемо з тобою, завжди тобі допоможемо у важку хвилину, чим зможемо. Тому тримайся, сонце, ми з тобою. Це дуже-дуже важка втрата, але жити потрібно далі. Життя продовжується, ми всі, як то кажуть, не вічні. Тому потрібно брати себе в руки, не падати в депресію, старатися тримати себе в руках. У тебе ще є молодша сестра. Ось, тримайтеся, вірте в краще, і все буде добре. Нехай мама з Богом спочиває, Царство Небесне і вічний спокій. Нехай буде все якнайкраще. На такій сумній, можна сказати, ноті я сьогодні завершую своє відео. А також Під цим відео прикріплю картку нашої Людочки. В кого є можливість, хто скільки може, це не примусово, яких пару гривень, як я говорю, гривня до гривні, і сума збереться, хоч так допоможемо учасницям моєї групи у важкий час і при важкій втраті рідних та коханих людей для себе. Всім па-па, з вами була Наталя Д. Усім до нових зустрічей!